Пане Станіславе, давайте почнемо. Наші сьогоднішні теми – це останні гарячі новини про ці псевдореферендуми республік ДНР, ЛНР, до цього що доєднується Запорізька область та Харківська область. На Росії знову заговорили про референдуми. Хотілося б дізнатися у вас, що це означає, що ви про це розкажете. І саме от про останні заяви Медведєва. Медведєв заявив, що після приєднання ЛНР та ДНР, як він сказав, геополитическая трансформация в мире приобретет необратимый характер. Посягательство на территорию России – это преступление, совершение которого позволяет использовать все силы защиты. Я думаю, це зрозуміло, що він натякає на якусь ядерну зброю, чи стратегічну, чи тактичну. Що це означає? Як ви це поясните? Дуже цікаво почути від вас.
Угу. Ну, дійсно, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв заявив, що проведення псевдореферендумів в ОРДЛО і приєднання квазіреспублік до Росії матиме незворотний характер. Ну, такі заяви є непоодинокими. Загалом, спічі та коментарі Медведєва – це окрема тема для розмови. Однак проблема в тому, що те, що він говорить, є ретрансляцією того, про що думають і що вирішують у кремлівських владних кабінетах. Цілком очевидно, що Москва воліє повторити так званий кримський сценарій, щоб, як і у 2014 році, після проведення псевдореферендуму, заявити про непорушність російських кордонів. Усе це заради того, щоб світова спільнота стримувала контрнаступ Збройних сил України на сході нашої держави, як це було 8 років тому по відношенню до Кримського півострову. Тобто російський режим хоче вступити двічі в одну річку, раз за разом повторюючи одні й ті ж наративи. Однак цей варіант вже не пройде, адже зрозуміло, що якщо дозволити Москві таким чином застовблювати території, подібний стан речей іще більше розпалить путінські апетити і призведе до подальшої російської експансії, і не лише на території України. Також у цьому контексті я не виключаю ситуацію з широкою мобілізацією, адже тоді, якби в разі проведення успішних цих псевдореферендумів, а ми не сумніваємося в їхніх результатах, власне, тоді Путін міг би заявити про вторгнення на територію Російської Федерації,
Угу.
але враховуючи серію вибухів, які, наприклад, відбулися на території того самого Кримського півострова, в яких легко можна було обвинуватити Україну, це далеко не факт, що він на це піде. І до того ж, на більшості територій Донецької області присутні Збройні сили України, що також зрозуміло, що він не контролює повну усю область, і, звичайно, тоді виходить, що буде якось дивно, як він може провести взагалі референдум, якщо він в тих регіонах, які знаходяться під контролем Києва, можна провести цей референдум хоча б навіть в технічному плані.
Усю область.
Ну і тож все скидається на звичайну агонію.
Угу. Я зрозумів. От навіть дати вже оголосили, це 23-27 вересня, приблизно в цьому проміжку часу буде проведені ці референдуми. І як ви думаєте, чи будуть вони взагалі проведені? Можливо, зараз пограють, як ви знаєте, кажуть, пограють мускулами, побліфують, як в покері, трішки піднімуть свої ставки і все затихне. Чи, можливо, все ж реально ці референдуми пройдуть і чим це для України може обернутися?
Питання цікаво і дійсно може бути обидва варіанти розвитку подій. Однак, на мою думку, навряд чи Росія може на це піти, тому що я вже зазначив, що Росія не контролює повною мірою ті території, які вона окупувала. І це не лише Донбас, а це і, власне, і Херсонська область, і частина Запорізької. І там, до речі ж, ситуація досить невесела для Росії, тому що мало того, що йде контрнаступ Збройних сил України, та ще відбувається ряд підривної діяльності на території окупованих територій в контексті дій партизанських рухів. І
Колаборантів підривають, да.
так, і це, звичайно, референдум не врятує ситуацію. Звичайно, може бути це тлом для Путіна, для того, щоб показати, що він хоче захистити ці території, хоче мобілізувати якусь кількість населення. Однак тут теж варто розуміти, що Росія сама вже по собі втратила велику кількість і живої сили, і техніки у війні. Я не знаю, чи навіть оголошення мобілізації врятує ситуацію, адже без сучасного озброєння просто гарматне м'ясо нічого не вирішить на фронті, і вони просто будуть втрачати все нових і нових людей, і в кінці кінців Путіну нічого не залишиться, як просто повністю покинути територію України, навіть, можливо, включаючи і Кримський півострів. Тому в мене є сумніви щодо того, що ці референдуми відбудуться. Ну, звичайно ж, це вони мають бути таким собі казус белі для вже відкритої війни, адже зараз ще вони досі називають її спецоперацією. І я гадаю, що це всього-навсього лише брязкання зброєю для того, щоб і Україна, і її західні партнери пішли на якісь певного роду угоди з Кремлем, щоб він зробив певного роду передишку у цій виснажливій для нього війні.
Угу. От ви кажете про угоду, але якщо дивитися зі сторони Кремля на всю цю ситуацію, особливо зі сторони Путіна, ми знаємо, що це шалений дід, який зовсім не бере до уваги світову спільноту і те, як реагують інші держави. І чи може він на фоні того, що, наприклад, ми моделюємо ситуацію просто, ці республіки визнають, Все відбувається так само, як і з Кримом. Не дай Боже, Херсонська, Запорізька область, ДНР, ЛНР – це вже офіційно стає за документами російськими, тільки не визнаними у світі, це територія Росії. І Путін, розуміючи, що програє війну тактично, адже це саме тактична війна, і ми виграємо саме тактикою, саме головою нашого контрнаступу. Чи може Путін застосувати ядерну зброю?
Гіпотетично він може оголосити Україні повномасштабну війну і застосувати будь-які види озброєння, включаючи ядерну, але я хотів би тут нагадати, що ситуація з Кримом була зовсім іншою. Ну, по-перше, Крим був автономною республікою, і так чи інакше Путін в цій обгорці, в обгорці того, що це було волевиявлення цієї республіки, адже в них були всі атрибути і влади, і парламент, і уряд Криму, він це показував світовій громадськості, що буцімто це вирішило саме кримське суспільство. Зрозуміло, що світ розумів, що це було вторгнення, і ці зелені чоловічки, і таке інше.
Це все фіктивні референдуми, так.
Да, але тоді все-таки всі розуміли, що ну, Крим ще, це ще не така велика втрата буде на фоні можливого великого загострення, яке могло б бути, якби світова спільнота і в тому числі Україна вторглися на територію Криму, щоб його відвоювати. Зараз же у Путіна нема таких козирів, немає страху світової спільноти перед ним, адже всі розуміють, що російську армію можна здолати, і ми бачимо це по успішному харківському контрнаступу Збройних сил України, а також те, що Росія все більше і більше втрачає в цій війні, і усім зрозуміло, що король то голий, і, звісно, зараз уже зовсім не та ситуація, як це було з Кримом, коли дійсно були і зв'язки сильні з Російською Федерацією, і це включає і торгівлю, і фінансові операції, і взагалі Росія тоді була в зовсім іншому стані, ніж зараз. Вона зараз набагато гіршому стані, ніж вона була на момент 2014 року. Натомість Україна навпаки за 8 років значно піднялася в своїй обороноздатності, і світ уже набагато адекватніше реагує на дії Кремля, як в Україні, так і в інших регіонах планети. І зрозуміло, що зараз вже той номер не пройде, про що так говорять в Росії, особливо для внутрішнього населення. І я не думаю, що це вже спрацює, тому в мене є поки що сумніви щодо того, що проведуть. Але навіть якщо ці референдуми і пройдуть, я не думаю, що Путін піде на застосування ядерної зброї, адже ми пам'ятаємо, що Захід, в тому числі Північно-Атлантичний альянс, неодноразово заявляли, що якщо Російська Федерація застосує в Україні ядерну зброю або, наприклад, вчинить підрив атомної електростанції, що також є ядерним тероризмом, то це вже змінить характер цієї війни і з натяками про те, що НАТО може втрутитись, адже ми розуміємо, що ядерна зброя, вона не діє локально, наслідки від неї можуть поширитися на набагато більше регіон, не тільки в межах, в даному випадку, України, а й перекинутися на територію Північно-Атлантичного альянсу, і, зрозуміло, це буде фактично рівнозначно нападу Росії на Північно-Атлантичний альянс, а наслідки для Росії тоді будуть далеко незавидними.
Ядерним тероризмом. Угу. А що робити Україні в цьому випадку, як ви вважаєте? Якщо все ж відбуваються ці референдуми, вони входять до складу Росії, ці республіки, що робити Україні? Яка повинна бути відповідь, окрім, можливо, воєнної? Воєнно зрозуміло, що ми робимо контрнаступ. Що робити Україні?
Ну, звичайно, про це повинно українське керівництво повідомити про це світову громадськість, знову наголосити на те, що Росія порушила усі можливі норми міжнародного права, що Україна бажає використати референдуми в якості причини нападу, уже повномасштабного нападу, маю на увазі вже офіційного, з боку Російської Федерації, і, звичайно, просити допомогу у західних партнерів для того, щоб вони як засудили цей акт Російської Федерації, включно з посиленням санкційного тиску, і саме головне, щоб вони допомагали Україні новими видами озброєння, адже якщо Росія в випадку оголосить мобілізацію і почне насилати, як я вже зазначав, гарматне м'ясо, навіть якщо воно буде і на
Зараз про це так само так поговоримо, як про окрему тему, да.
застарілій навіть техніці, але все одно це буде додатковий тягар для українського війська. Звичайно, тут конче буде необхідно для того, щоб посилити допомогу Україні в мілітарному плані, щоб ми змогли захистити себе і надалі продовжувати здійснювати контрнаступ, щоб повністю деокупувати територію України.
Угу. Я зрозумів. А чи варто нам взагалі тоді після цього, після цих референдумів, йти на якісь переговори? Хоча б теоретичні переговори, які, я думаю, що як-не-як, але все одно якийсь маленький відсоток, але ще зберігається. Чи варто нам йти на переговори у цьому випадку? І, можливо, є ще якось світ може вплинути на те, щоб цього не відбулося.
Якщо ці референдуми відбудуться і Путін дійсно волітиме продовжувати військову агресію проти України, але однак тільки у ще більшому масштабі, зрозуміло, що на ніякі перемовини українська влада вже не піде. Вона може піти тільки в тому випадку, коли вона повністю деокупує українську територію, коли повністю вже звільнить її від останнього російського солдата, тоді вже, звісно, будь-яка війна закінчиться переговорами, це апріорі. Однак на цьому етапі це вже буде чіткий сигнал того, що Росія не бажає йти на перемовини з Києвом, що вона бажає ескалації конфлікту, і Україна повинна донести всьому світові про цей факт, і разом, як я вже зазначав, усіма засобами, включаючи постачання нових видів озброєння України, робити все можливе, щоб звільнити Україну від російського загарбника.
Я зрозумів. Пане Станіславе, давайте тепер подивимось трохи з іншої сторони, саме зазирнемо вглиб на Росію, адже там вже серйозно, на фоні цих референдумів, вже серйозно заговорили про військове положення Україні в Росії, про мобілізацію. І навіть я от вам зачитаю цитати. Госдума одобрила поправку о введении в Уголовный кодекс понятий мобилизация, военное положение, военное время. І оце, мабуть, ще цікавіше, Госдума одобрила поправку о наказании до 10 лет лишения свободы за дезертирство. І поправка про те, що сопротивление начальнику, исполняющему обязанности военной службы, повлечет до 15 лет лишения свободы. Тобто, фактично, вона вже зобов'язала за будь-яким зовом влади піти увесь свій народ на війну. І народ тепер за законом вже не має права чинити супротив. Що там зараз відбувається і чим це погрожує самій Росії?
Ну, фактично так, тут можна простежити певні натяки на мобілізацію, на подальшу ескалацію. Я не виключаю, що це може бути пов'язане із референдумами, адже якщо дійсно Росія вирішить провести на окупованих територіях ці псевдореферендуми, вона тоді, звичайно ж, мусить оголосити мобілізацію, тому що якщо, власне, вона вважає ці території своїми, то вона, звичайно, повинна якось задіяти більший військовий ресурс.
Угу.
Однак я не виключаю, що це ще може бути просто банальним залякуванням своїх громадян, банальним тиском на них, щоб вони не виступали проти агресії Російської Федерації на території України, проти всіх тих дій, які вони вчиняють на окупованих територіях. Це може бути черговим актом терору проти вже власного населення, і тому саме оці всі внесення змін до законодавства, тобто такі вже драконівські методи, вони є елементом укріплення режиму і страху перед тим, що росіяни зможуть задавати питання, навіщо нам ця війна, навіщо ми маємо такі величезні втрати, чому ми не підготувалися як належним чином до війни, якщо вже маємо її проводити, адже ми розуміємо, що харківський контрнаступ завдав значного удару по репутації Росії в плані як військової потуги, як другої армії у світі. Ну і, звісно, це неабияк похитнуло оті всі пропагандистські наративи, що Росія зможе захопити Україну за 72 години, а виявляється, що Україна сама контратакує.
Угу.
Звичайно, щоб питань у народу Росії не виникало, вони намагаються все більше вчиняти тиск на населення, все більше робити замовчування всередині країни щодо цих всіх подій, ну і щоб далі продовжувати цю військову агресію і, як ми надіємося, до повної поразки Російської Федерації.
А чи може через саме це, через оці стискання народу просто в якісь окови, чи може це призвести до якихось переворотів, я не знаю. Я розумію, що про це говорити можна вже навіть не говорити, бачачи, що народ Росії взагалі не знає, що таке відстоювати свою власну думку, що таке демократія. Але все ж таки, як ви вважаєте, чи можливо вже це стане фінальною крапкою?
Усе можливо, і я б тут зазначив, що приклади в історії є чималі. Я тут можу нагадати і програш у японській війні, і інші подібні ситуації, наприклад, війна в Афганістані. Тобто такі от поразки Росії, коли вона з такими бравадами йшла на різного роду військові кампанії і програвала їх, вони були каталізаторами підняття народу на певний супротив, і навіть це призводило до зміни владного режиму. Власне, що ми і побачили на початку ХХ століття, коли такі от кампанії, як Японська війна і втягнення Росії в Першу світову війну, і війна в Афганістані, яка за 10 років вимотала всю економіку, і, власне, це теж стало однією з причиною розпаду Радянського Союзу. Аналогії є, і я не виключаю, що оті поразки, які відбуваються на території України, і на Харківщині, і на південному напрямку, можуть з часом призвести до того, що росіяни зададуть питання, а навіщо ми це все зробили? Адже ми і війну програли, і ми знаходимося під різного роду санкціями. Росія перетворилася на країну ізгоя, з якою ніхто не хоче мати відносин, окрім хіба що таких самих режимів, як на кшталт в Ірані чи Північній Кореї. І, власне, тоді і виникнуть питання. Тому цілком можливо, що російський бунт, він матиме місце, як це мало і раніше, тільки єдине, що він буде, основою його буде не прагнення свободи чи демократії, як це, наприклад, було в Україні, коли народ дійсно повставав саме заради свого цивілізаційного вибору. А це буде просто банальний голодний бунт, направлений на те, щоб змінити керівництво, яке б відкотило ту ситуацію і змогло уже діяти на зовсім інших засадах, щоб задовольнити базові потреби російських громадян.
От продовжуючи вашу думку про те, що на сьогодні вже Росія країна-ізгой, те, що ми казали, що чи буде якась фінальна крапка для народу, да? До вторгнення в Україну більш-менш Росія все одно жила адекватно, жила нормально, і це розумів народ Росії. Зараз все абсолютно по-іншому. Усі світові лідери компанії, вони всі пішли з Росії, її максимально огороджують від себе. І навіть зараз, от я вам зачитаю останню стрічку новин, ключові акції в Росії – це і Аерофлот, це Лукойл, МТС, Роснефть і Мосбіржа – впали більш ніж на 10%, деякі з них, і продовжують падати. Це раз. І пройшло буквально пару годин після оцих заяв про референдуми. Далі, збірну Росії по дзюдо вже відсторонили від чемпіонату світу. І як причина цього відсторонення – це агресія проти України, вказали. І навіть не санкції, ці наслідки, вони вже збільшуються, а пройшло буквально пару годин. Спрогнозуйте, можливо, знаєте, що ще може поставити крапку в цьому або стати великим продовженням падіння Росії в економічному плані.
Я думаю, що цей ком все більше і більше наростатиме, адже в світу вже зрозуміло, що режим Володимира Путіна, він є абсолютно неадекватним. Його ненависть, яку він має по відношенню як для України, так і до інших цивілізованих держав, вона вже стає неконтрольованою. І тому, власне, ми бачимо, що він починає вчиняти різно акти терору проти цивільного населення території України, ядерний шантаж, про який ми говорили, референдуми. Усе це є ознаками неадекватності режиму. Тому зрозуміло, що якщо режим неадекватний, то і прогнозованість країни є так само неможливою. І, звичайно, про який бізнес можна говорити, якщо ніхто не знає, що буде далі. І так само тут можна згадати історію Росії, коли після тих переворотів державних, які мали революції, які мали місце на початку, наприклад, ХХ століття, так само Були дуже тісні відносини між країнами Заходу, тодішні ще держави, які існували, і Російською імперією. І, звичайно, коли після таких стресів, які відбувалися після, мається на увазі, цих бунтів російських, і коли все йшло до того, що держава повністю втрачала контроль і відчуття реальності, вони розуміли, що вони можуть втратити багато, і ми теж пам'ятаємо, як відбирали і нерухомість іноземну, і різного роду підприємства, і таке, і землю, і всяко подібної речі. Все на Заході це добре пам'ятають, адже там дуже добре є пам'ять, і вони знають, що Росія в такому випадку теж може прийти до таких мір, що вона захоче заволодіти тими чи іншими благами, які вона має від західного світу на своїй території. І, звичайно, вони починають поступово виходити і не довіряти далі цій країні, адже вона становиться все більше і більше непрогнозованою.
Так, і от, можливо, що ще ви скажете, що як можна ще огородити Росію, як світ може разом вплинути на цю ситуацію, на ці референдуми і на це призволяще, що робить зараз Росія?
Загалом світ повинен все більше і більше посилювати тиск на Російську Федерацію, маю на увазі введення нових санкційних пакетів. Тут головним чином,
О, саме яких, можливо, ви спрогнозуєте? Які саме санкції?
на мою думку, саме важливим це було б введення повного енергетичного ембарго на Російську Федерацію. Зрозуміло, що поки не пройде зимовий період, про це говорити складно. Однак Європа все більше і більше шукає альтернативи російському газу і нафтопродуктам для того, щоб стати незалежною, повною мірою незалежною від Російської Федерації в енергетичній сфері. Тут я би тут додав будівництво нових газопроводів, постачання скрапленого газу, головним чином зі Сполучених Штатів Америки і таке інше. Якщо Європейський Союз буде надалі нарощувати свою незалежність в плані енергоносіїв, тоді це стане причиною для того, щоб Європейський Союз уже на національному рівні ввів серйозні санкції проти енергетичної галузі Росії, і це стало причиною повного обезкровлення російської економіки, на яких вона тримається. Адже ми розуміємо, що Росія – це велика бензоколонка, і саме Нівелювання цього статусу може вплинути на те, що Росія стане більш-менш якоюсь договороспособною, інакше вона повністю буде розгромлена на території України, що і так уже ми бачимо в контексті останніх подій. І я вважаю, що паралельно цьому процесу ще потрібно, як я вже про це зазначив, посилювати надання Україні все нових видів озброєння для того, щоб Росія в повній мірі відчула наслідки її повномасштабного вторгнення в Україну, і вже після цього незабаром ми побачимо повний крах Російської Федерації і путінського владного режиму.
Будемо на це дуже сильно чекати, вірити і будемо чекати відповідь, я думаю, світової спільноти і Збройних сил України на оці псевдореферендуми. Дуже вам дякую, пане Станіславе.
Дякую вам.
Віримо в ЗСУ, в майбутнє і в українську перемогу. Так, до побачення. Дякую вам.
Слава Україні!